У стакровому лісі не рай, та мед давно гірчить, як лай. А той, що раніше смішний був плюш, став страхом, що розриває душ. Він і встав не з тої лапи, у банці меду кислота і краплі. Поруч п'ятачок слабкий і вразливий, але ведмідь вже не милий, він хижий. Був удар у пузо, свин вже мовчить, кров у калюжах, не питай, чим течить. Кролик кричав: за що ти так, брат? А він ні реве, бо меду маловато, гад. Це вже не казка, не пух і не сміх, тут плюшевий монстр усе стеле на гріх. З пекельного дна виліз ведмідь, сам собі Бог, залишив страх на кожному з дорог. Залишив страх. Знайшов ослика, що тягне свій хрест. Я нещасний, весь світ для нього прес. Ти що сумний, дай обійму трохи, та лапи як кайдани, і в очах епохи. Я не хотів, я тремтить, але я хотів. Він шепоче і в очах блищить. Це вже не казка, не пух і не сміх, тут плюшевий монстр усе стере на гріх. Друзі в могилах, ліс у вогні, а він і сміється, мед стікає по спині. Колись був м'який, обіймав у снах, тепер лише жах, темрява і страх. Сто акрів не ліс, а ілюзій тире, і він не той демон, що ласково вб'є. Він не зник, він ще тут, і кожен, хто сміється, скоро буде труп. Хо, мед ме, дайте мені мед. Це вже не казка, не пух і не сміх, тут плюшевий монстр усе стере на гріх. З пекельного дна виліз ведмідь, сам собі Бог, залишив страх на кожному стороні. Знайшов ослика, що тягне свій хрест, я нещасний, весь світ для нього прес. Ти що сумний, дай обійму трохи, та лапи як кайдани, і в очах епохи. Я не хотів, я тремтить, але я хотів, і шепоче, і в очах блищить.
Знайшов ослика, що тягне свій хрест, і я нещасний, весь світ для нього прес. Ти що сумний, дай обійму трохи, та лапи як кайдани і очах епохи.
Я не хотів, я тремтить, але я хотів, він шепоче і в очах блищить.
Той тлум, який обіймав у снах, тепер лише жах, темрява і страх. Сто акрів не ліс, а ілюзій тире, і він не той демон, що ласку вб'є. Да, він не зник, він ще тут, і кожен, хто сміється, скоро буде труп. Хя, мед, мед, дайте мені мед, він не зник, він ще тут, і кожен, хто сміється, скоро буде труп. Хя, мед, мед, дайте мені мед.